Доброго ранку, я з України. Знаходжусь зараз в такому містечку, як Хавертаун. Це поряд з Філадельфією. Фактично вважається окраїна Філадельфії. Знімаю приватний сектор. Знімаю те, як живуть американці, в яких будинках, як вони їх прикрашають. Дивіться, прапор американський. Ну, а як же без цього? А ось що це повісили на дерево. Мабуть, дзвіночки якісь. От так. Он хтось пива п'є. Он яка кількість. А там подвір'я за будинком. І знов прапорці. Будинок один на дві сім'ї. Я бачу, він розділений навіть отакою зеленою огорожею. Чого тільки не побачиш. Готуються до свята Хеллоуіна. Прикрашають вхід. Он що ми бачимо. <clears throat> Все так чудово. Дітки граються на подвір'ї. Виставили сміття. Приїдуть забирати, мабуть, скоро. Я тихенько говорю, щоб увагу американців до себе не приваблювати, бо хто його знає, як відреагують на те, що я знімаю приватні будинки, їхнє особисте приватне життя. Може, комусь і не сподобалось би це. Знову забор. Це огорожа для собачки. І дивіться, яка арка, вхід. А отам уже прикрасили. Свято Хеллоуін. Хеллоуін приблизилось до нас. Дивіться, що ми бачимо. Вхід, різноманітні гарбузи, кульки, паутина. Паутиною обвісили, а он, дивіться, при вході сидять два хазяїна свята. Он як. Здавалось би, яке страхіття, так? Але для американців це дуже веселе свято. Дивіться, здулися гарбузи, тут їх багато, чорні коти. А ось яке чудовисько вилізло з землі, лякає усе лихе. І коти, чорні коти з білими очима.
Вони налякають усе лихо, щоб воно не прийшло в ці будинки. Отак свято оберігає людей від страшного. А он зверніть увагу, на дереві повісили. Ось що повісили. Ось чим можна налякати усіх. Поздувалися деякі надувні різноманітні скульптури, чи як їх там вже назвати. Бо треба щоразу піддувати, а це не так просто зробити. Спеціальний треба чи моторчик, бо вони дуже великі, так просто не надуєш, навіть якщо й надуватимеш насосом за допомогою ноги. От таке подвір'я за будинком, перед будинком. І бачите, такі типові будиночки. Двохповерхові та ще й знизу один поверх. Фактично трьохповерхові. Бо в основному гаражі, поверх нижній чи півподвал, як його вже назвати, не знаю точно, обладнують під приміщення. Приміщення для відпочинку. Вони опалюються, теплі, кондиціонери надувають свіже повітря з вулиці. І можна жити. А ось трояндовий рай. Скільки тут різноманітних квітів. Серед них кущі троянд. А ось зверніть увагу, який будиночок. Зроблений, мабуть, батьками разом з дітьми. І скільки тут квітів. А там невеличка зона відпочинку. Бордюрчик. І отак красиво. Це дерево кущ. Можна його так назвати. Ну от і все. Щасливо, до побачення. Зустрінемось скоро, хай вам щастить.